Доброго вечора, ми з України. Сьогодні тридцяте вересня, вівторок, і я коротко розповім вам про те, що відбувалось в Маріуполі протягом дня. Про важливе почну. Вісім маріупольських школ в тому чи іншому форматі відновили свою роботу. Шість з них будуть працювати дистанційно. Одна школа буде працювати теж дистанційно, але як приватна установа. І одна школа, міський ліцей, відновлюється офлайн, тобто повноцінно, повноцінною школою в Києві. Ми сьогодні поговорили з директоркою школи номер шістдесят шість Наталією Равицькою. Вона директорка шістдесят шостої школи, тої самої, яка відновлюється в дистанційному форматі. Це вже буде не просто школа, це буде такий освітній хаб, куди долучаються педагоги не тільки з шістдесят шостої, але і з інших школ. Це прекрасна нагода надати їм робочі міста, але це не менш важливо надати дітям, маріупольцям можливість навчатися, отримувати українську освіту, особливо для тих дітей, дітей це важливо, які залишаються або на окупованій території, або у Європі. Наталя Равицька каже, що доти, от вона так відчуває, доти, поки є потреба у маріупольських дітей в освіті і є педагоги, які вірні своїй державі, своїй країні, і які мають сили в собі продовжувати працювати, навчати дітей, доти живе Маріуполь. Вони впевнені, що повернуться скоро і відновляться вже в своєму традиційному форматі, в своїй рідній школі в українському Маріуполі. Почитайте цю історію від Наталії Равицької, яку ми оприлюднили сьогодні на нашому сайті. Ще трошки про школи. Окупанти е, вирішили надати можливість дітям молодших класів окупації е, отримувати безкоштовне харчування. І вони навіть збільшили суму, яку будуть керувати на придбання, на забезпечення закупки їжі для дітей. Збільшили не через те, щоб покращити сніданки та обіди, а тому, що ціни в Донецькій республіці занадто високі. сімдесят шість рублів російських буде вартувати сніданок дитини. Ми попитали у батьків, що можна зараз на ці гроші купити в окупованому місті і який може бути сніданок за цю суму. Що відповіли батьки? Читайте в нашому матеріалі, посилання буде в описі до цього відео. Ще цікавих трошки новин про життя в Маріуполі. Сьогодні Сьогодні декілька позитивних, так би мовити, новин від окупантів. В концтаборі під назвою Маріуполь послаблення. Тепер людям дозволено пересуватися містом, а також виїжджати за межі міста на автомобілі без дозволу комендатури. Знаєте, мені це нагадує трошки затісне взуття, коли ти придбав затісне взуття, ходиш, мучаєшся, страждаєш, а потім скинув з себе те взуття і фух, щасливий. От мені здається, щось таке зараз намагаються зробити з маріупольцем. Проте не всі довідки забрали, трошечки остали, залишили фільтраційні довідки, по, як і раніше, обов'язкові для кожного мешканця самої демократичної республіки у світі – Д Н Р. Дорогу на Ростов роблять росіяни дуже активно. Вони відбудовують участок зараз між Новоазовськом та Маріуполем, також ремонтують трасу Маріуполь-Донець. Вони піддають це, звісно, під соусом покращення все для людей. Насправді, вся ця історія, вона дуже добре лягає в ту стратегію розвитку Маріуполя, яку окупанти оприлюднили напередодні. Вони там прописали, що Маріуполь має стати таким транспортним хабом, який зв'яже територію Росії, Ростовської області, Крим, Одесу аж до Придністров'я. Тож, люди, ну, ця дорога не для нас, ця дорога для росіян і для їх військового сполучення. Не будемо радіти завчасно. І трошечки хочу вам розказати про те, як народжуються фейки на окупованій території. Мій колишній колега, а нині супер-дрюпер пропагандист Андрій Кіор е, запустив прекрасний пост е, про те, як він чесно і безкомпромісно висвітлює всю правду про життя в окупованому місті, а також про те, яка коварна і жорстока Україна. І ось черговий його, так би мовити, чесний пост про те, з посиланням на дуже достовірне джерело інформації, подружку Аліну. Так ось подружка Аліна намагалась повернутися в Маріуполь, але вона не подумала, що окупанти у Василівці, вони там е, зробили дуже жорстке обмеження на кількість людей, які мають проїхати через цей блокпост за добу. Аліна цього не знала і в чергу не записалась, приїхала, а її не пускають. І от розсерджена Аліна дзвонить своєму е, другу і колаборанту Кіору і розповідає жахливі речі, що Україна ніколи нікого більш не пустить в Маріуполь. Все, заборона. Насправді все це не відповідає дійсності, і люди проходять е, в бік Маріуполя, а також і в зворотньому напрямку щодня близько від п'ятдесяти до шістдесяти чоловік щодня потрапляють в Маріуполь, і ці обмеження, чому не більше, да, вони пов'язані не з українською владою, вони пов'язані з рішеннями окупаційної адміністрації в пункті пропуску Василівка, який і робить такі обмеження. Ну і наостанок дуже позитивне відео зняли мої колеги у Франції, де, куди вони привезли собаку. Собака далматинець загубилась, коли її власники тікали з охопленого війною Маріуполя в березні цього року. Собаку довго шукали, знайшли волонтери, вивезли до Франції, де зараз мешкає маріупольська родина. І кадри зустрічі цієї тваринки з своїми власниками, вона дуже-дуже мі-мі-мі. Всім вам гарного настрою, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До завтра!
Стоїмо до кінця,
Позвіть її, позвіть.
і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля.
Гена, Гена, да? Гена! Ай ти Боже!
Україна єднає серця.
Знімайте вже з нею оце ці.